У реанімації лежать троє. Один з інсультом, двоє з інфарктом. Заводиться розмова. Ти чому тут лежиш? Та ось у магазині інтимних товарів працюю, руки потер, тільки собі всунув товар наліво, а тут податкова. От і прикинувся. А ти? А я завбазою. Теж товар туди, сюди, бац і податкова, от і тут відлежуюсь. А з інсультом зовсім ніякий. Гей, а ти де працюєш? Той пошепки ледве каже, трунарем. Ну і що? Ви не уявляєте, що зі мною було. Несуть труну, чорну, лаковану, ну, штук п'ять-сім баксів. А в ній лежить жлоб в костюмі від кутюр, пальці усі в гайках, зуби всі золоті, шия в ланцюгах. Ну і що? День не сплю, другий, третій, на четвертий наважився. Відкопую, піднімаю кришку труни, а він, падло, посміхається і каже, контрольне поховання. Один льотчик-курсант заблукав і сів на якомусь полі. Викликав по рації допомогу. Прилітає інструктор, дивиться, літак курсанта стоїть на якомусь крихітному п'ятачку. У старого аса зіграло самолюбство. Е, що за нафіг? Якийсь курсант сів, а я ні? Розвертається і майже вертикально. Хрясь! Щось зламалося. Вискакує з літака та на молодого. Ти чому, ідіот, не сів на сусіднє велике поле? Куди тебе принесло? Курсант і каже, а я й сів на сусіднє велике поле, а літак із колгоспниками перетягли сюди, щоб поле звільнити для вас. На весіллі один кум каже іншому: Микола, танцював я тільки що із нареченою Сашка, сунув руку їй під спідницю і відчуваю, хоче. І як воно, куме, що ти відчув? Що? Ну як тобі пояснити, Микола? Ти коли-небудь голодну кобилу з руки годував? Їдуть у поїзді Наталка Ростова та поручник Ржевський. Поручник читає газету. Наталка, намагаючись привернути увагу поручника, оголює то одну ніжку, то іншу, то сукню приспустить. Поручник не реагує. Тут Наталка помічає на пальці поручника перстень. Поручник, а який камінь у вашому персні? Ржевський, відкладаючи газету. Знаєте, Наталочко, просто не хочеться. Лежить дівчина на пляжі, засмагає. Підходить чоловік. Пані, можна вас трахнути? Яке нахабство! Ну ні, то ні, тоді я піду. Ні, про відмову не може й йтися, але ж яке нахабство!